Помилочок нічого двигуну немає. Стан кузова, салона. Комплектація Laurin Klement. Ось такий вигляд має автомобіль. Адаптивна оптика, повна максимальна машина. Гума відсотків 60 ще фолда зимова. Вид з пасажирської сторони. Навігація. Коробочка DSG 4х4, не пинається, не вибиває, сама паркується. Асистенти допомоги, електрорегулювання сидінь, підігріви. Повна максимальна комплектація, панорама. Також шторочки. Все як має бути. Шкіра, ніде нічого не потерте, не задряпане. Задній клімат, передній клімат, чотирьохзонний клімат, шлідічки. Відповідно, AdBlue, дизель, все на місці, все відповідає пробігу. Все закривається, все працює. Електрокришка багажника. Єдине, що, як і всіх шкодах, є ось такий невеличкий косячок біля ручки відкривання ляди поряд із камерою. Ніде нічого не димить. Така частинка. Так само пам'ять сидінь, регулювання, автоскладання дзеркал, всі елементи, двигун, охолоджуюча рідина. Кому цікаво, звертайтесь, будемо раді показати вам автомобіль.